Такий результат.
Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 10 березня, дуже теплий день, погожий. Мене попросили фрезувати. От я і на ораному, а тут хочу показати клевер, люцерка от посіяна і кусочок по цільнику. Скільки тут років не орано, я не знаю, чи 4, чи 5, чи цільник. Покажу, як японський трактор справляється по цільнику. От я вже пройшов, відійшов, все, глибина 25 сантиметрів, не менше, так як я кажу. Дуже добре, що захват фрези 1,80 м, дуже широко, раз, два, і вже пофрезував. Потужності трактора вистачає для даної фрези. Дуже добре, що передачі перемикаються автоматично чи напівавтоматично. Як трішки важко, можна переключитись на понижену передачу. За потужність, що хочу розповісти, в мене трактор є ще 15 кінських сил і був трактор 22 кінських сили, також японський. То цей трактор, що 15 кінських сил, в нього фреза 1,20 м. Ну йому важко, важко, важко тягнути ту фрезу. А цей, слава Богу, справляється добре. В попередньому відео я розповідав, що всю автоматику відключив, датчик не ставлю, від'єднав, щоб не ходив весь цей кожух, тільки по цьому фартуху. Багато хто розповідає, що потрібно колеса для японського трактора, для фрези, то тільки проблема. Якщо добре все настроєно, має працювати без куліс. Я показував відео, як іде фреза. Долі секунди, тільки чуть вище чи нижче, зразу її піднімає. І все рівно. От зараз ще раз я пройдуся, можете побачити. Вибачайте за шум, тому що криша оця дуже шумить. Такий. Та й дуже шумно всередині. На роздатці перша. Вал відбора включаю другу передачу, так краще. На основній четверту. І цю клавішу тільки кидаю, опустив і поїхав.
Такий результат. Ходив, правда, в одну сторону, бо тут що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім раз пройшов. То в одну сторону здавав назад, а сюди. Ще хочу сказати за потужність трактора. В цьому тракторі 30 кінських сил. Я даю газу, на пів газу даю, не на весь газ. Там у відео видно. А трактор, який 15 кінських сил, то я сама нижча передача, на коробці перша і на роздатці перша, і газ до поліка. І то не витягував, навіть трошки піднімав навіскою, щоб витягнути, бо не вистачало духу. Цьому без проблем. Такий результат. Нема кому знімати, бо сам. В японця дуже гарно зроблене співвідношення коробки, роздатки. Він не відчуває натяжки при такій роботі. Не важка, верніше, така робота. Ото, що тільки швидкості немає їхати. Китайські тракторці бігом бігають, а цей тракторець не біжить. Ну, зато з роботою справляється залюбки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.